Да. Скажімо, як підприємець я розумію, що мені треба щось продати, подорожче продати, і саме головне, щоб це було результативно, щоб людина була задоволена. Тобто ми можемо продавати процес, ну, процесом люди теж задоволені, без питань, але сам процес, він займає дуже багато часу, створити цей процес. Треба включити камеру, там, запустити цей ефір, зробити цю вправу, підготуватися до цієї там практики. Ну, як мінімум, щоб годину попрацювати з людиною, треба потратити там майже 2 години, щоб налаштуватися, зайти в це поле і вийти. Якщо ми хочемо це все діло продавати, то цей бізнес повністю закручений на нас і залежить від нашого часу. І відповідно, якщо ми налаштуємо потік з клієнтів нормальний, то ми просто із цієї кімнати, із цього зуму виходити не будемо. Тобто, а нам же ж треба ще ж відпочивати, жити, насолоджуватися. І тому має бути система, онлайн-система, яка створює ці результати. А ми цією системою маємо керувати. Поняла, да? Тобто, те, що ти робиш, ти умовно взяла лопату і копаєш лопатою землю. А наша задача взяти екскаватор, сісти в екскаватор і вже копати екскаватором. А ще краще когось посадити в цей екскаватор. Поняла, да? <laughs> От. Це якщо стосується підприємницького мислення. От. Ми являємося продуктом, зараз ти являєшся продуктом і виконавцем. Тобто ти не можеш цього виконавця наказати, якщо він запізнився, якщо він втомився. Ти можеш його тільки вигнати не можеш його, да? Ти можеш його тільки там нічого ти не можеш з ним зробити. <laughs> Да. А наша задача, і відповідно, ти працюєш, гроші є, ти не працюєш, грошей немає. От а наша задача зробити таку систему, яка працює в незалежності від того, хочемо ми цього чи не хочемо. Це, скажімо, наступний етап, якщо ми хочемо там умовно вивільнити час. Є система. Я її називаю система менторингу. Менторингу наставництва. Чому наставництво? Тому що у наставника є система онлайн-заходів, завдяки якому клієнт отримує результат. Ти результат даєш людині завдяки тому, що ти просто являєшся частиною цього результату. Ти спілкуєшся, людина отримує результат. Ти не спілкуєшся, людина не отримує результат. Вона переписується в чаті, ти відповідаєш, людина отримує результат. У наставника-підприємця є система заходів, які роблять результат клієнту руками самого клієнту. І ця система саме якраз складається із онлайн-заходів. У тебе онлайн-захід – це тренування, Це не погано, це не хорошо, це інструмент для досягнення результату. У нашого, скажімо, наставника, студента є система цих заходів, де є у нас інструктаж, де ми в онлайні розказуємо, що буде відбуватися. Це вже елемент системи створення результату, тому що продукт – це те, що людина отримує по правильному. Не по неправильному якраз ми спілкуємося про продукт в його розумінні як наставництво. Поняла, да? Не запутав тебе?
Ні.
Да. От. І виходить, що у нас є інструктаж, персоналізована зустріч раз на тиждень, коли ми фіксуємо пройдені етапи, плануємо нові результати, де є у нас освітній проєкт, де ми навчаємо нашого клієнта те, що ми вміємо, наприклад, правильному харчуванню, там, правильного ставлення до себе. І є у нас мастермайнди, це психологічна підтримка, де ми можемо поспілкуватися або з однією людиною, або з групою людей для того, щоб їх підтримати психологічно і позакривати їхні питання. І, звісно, що далі у нас є тоді результат, фіксація результату і створення системи рекомендацій, системи амбасадор. Тобто у тебе має бути 4 ключових онлайн-івента. Поняла, да? Одні будуть персональні івенти, коли ти особисто з людиною спілкуєш, решта буде груповий формат. Саме в груповому форматі і створюється найкраща передумова для результатів, бо вони починають один об одного зростати, обговорювати, вирішувати ці питання. Скажімо, в тебе направлення йога, медитація, це тілесна, скажімо, база, завдяки якій людина може щось зробити із своїм тілом. А тобі залишилося докрутити до цієї системи два моменти. Це робота із ментальністю, це якраз школа і мастермайнд, і докрутити сюди робота із теж тілом, харчування. Скажімо, ти з харчуванням як вообще?
Добре, дуже добре.
Дуже добре, чудово. Тобто у нас все схлопується. У нас ще є курси нутриціолога і тренера тренажерної зали. Якщо тобі треба покращити ці знання, я тобі можу дати доступ до цього курсу, можу дати тобі викладача, він тобі допоможе, скажімо, удосконалити ці знання, якщо тобі це потрібно. Якщо ти там впевнений експерт, то, можливо, тобі це буде недоречно. От. Але у нас має бути холістичний підхід, не тільки практика, да, де людина робить якусь фізичну вправу і типа з надіждою щось там поміняється. Тут треба ще працювати з харчуванням і з мисленням. Це саме прості елементарні моменти. Я б сюди, звичайно, ще додав би ще робота з енергією, але це вже такий high level, який ми потім підключимо. Зараз ми з цим не будемо працювати, тому що, ну, Ти це розумієш, наприклад. Да? Деякі фітнес-експерти цього не розуміють і проти цієї історії. Але, скажімо, у нас є ці моменти, у нас є духовний інтелект, є у нас куратори, і якщо ти захочеш, ми можемо якраз цю всю історію тобі допомогти реалізувати. У нас, до речі, буде в цю суботу ретрит онлайн. Ти можеш зайти, подивитися, як це відбуватися. Там буде якраз і активація, буде inner dance, і буде глибинне розблокування. Ми якраз створили це додатковий інструмент для того, щоб експерти могли вже більш глибинно розбиратися із собою і долати ці бар'єри, які у них виникають всередині. Там боязнь грошей, боязнь проявлятися, боязнь заявляти про себе. І якраз в суботу це буде один із ретритів. Він буде раз на місяць, 10 ретритів буде. Тобто якраз ти попадаєш на цю всю історію. Це вже входить в пакет, ти про це не знала, але я тобі розказую. Один із цих інструментів ти можеш в подальшому сама використовувати. Тому зайди, познайомся якраз сьогодні що, середа, четвер. В п'ятницю я буду вести мастермайнд, в суботу якраз ти можеш долучитися. Зранку він буде цілий день відбуватися, і ти якраз побачиш, щоб в подальшому ти могла сама і в офлайні проводити такі ретрити, і в онлайні. Оце дуже круто. В онлайні нам більше подобається, тому що не треба нікуди їхати, людина приготувалася, зайшла там, зробила певні дії і вже кардинально все в ній помінялося. От. Тому, скажімо, основна задача буде, скажімо, ну я обозначу це по часу, по місяцях. Перший місяць нам треба з тобою сформувати якраз бачення цього продукту, створити цей продукт, ці всі онлайн-заходи, взяти перших людей, щоб відпрацювати цю гіпотезу, відпрацювати шлях клієнта, як продати, як з ним попрацювати, провести інструктаж, персоналізацію, завести в цей проєкт. Другий місяць уже ми будемо працювати над глибинними продажами. Я навіть тобі дам заявки, з якими ти можеш попрацювати. Третій місяць у нас вже з'являться перші кейси, і ми можемо запустити систему «Амбасадор» сарафанного радіо. Далі, по бажанню, якщо у тебе буде амбіції, можемо зайти в систему масштабування. Реклама таргетована, CRM-система, чати, боти, команда. І 7 місяців в тебе буде для інтеграції цього всього процесу. Тобто весь процес буде займати приблизно 10 місяців, але, як показує практика, ми з експертами більше знаходимося. Рік, два, три, тому що постійно удосконалюємо, систему, постійно з'являється навчання, рекваліфікації, там, можливо, ти захочеш стати фасилітатором кундаліні енергії, можливо, захочеш стати тренером по інерденсу, можливо, захочеш там стати куратором у нас, можливо, там у нас є далі розвиток кожного тренера. Да? Це по бажанню, це не обов'язково. Тому, скажімо, це не про якийсь курс, а це про систему, екосистему, де експерт зростає. Поняла, да? Це дуже важливо, тому що, ну, візьмеш ти інструменти, да, все хорошо, почнеш їх використовувати, але цим треба навчитися жити, думати по такими критеріями. Тому я запитав, що ти більше підприємець чи експерт? Експерт, він більш в такому творческому польоті, він особисто, ну, особливо на гроші не сфокусований. Підприємець – це людина, яка чітко розуміє, що таке продукт, як його продавати, де взяти гроші, де взяти клієнтів і куди далі рухатися. Поняла, да? Якщо у нас так срослось, що ми і експерт, і підприємець, це взагалі джекпот. Поняла, да? Тому, в принципі, тобі має бути це просто. Сама основна ідея, щоб ти з'ясувала для себе, що ми, от як підприємець, маємо продукт, який не закінчується. Поняла, да? Тобто підприємець що? Він може створити виробництво, може щось купити і перепродати. Для цього треба якісь приміщення, якийсь капітал, щоб закупити ці продукти, поїхати в Китай, наняти якийсь там цех, чи там складське приміщення, чи людину поставити. Тобто постійно якісь ідуть витрати у підприємця. Там кафе зробити, шаурмічну. У нас продукт безкінечний, ми його самі створюємо. Це результати клієнта. І результати клієнта ми, як правило, створюємо приблизно за 90 днів. 90 днів відбуваються глибинні трансформації свідомості людини, створюються нові звички, і ми принаймні можемо прослідкувати процес трансформації і вплинути на цей процес. Для цього нам треба, щоб були певні онлайн-заходи. Оскільки це в онлайні, ми на це не витрачаємо багато часу, бо ці всі процеси оцифровані. Ми можемо ті ж самі практики записати, вправи записати, плани харчування записати, лише витрачаємо час на продаж, на персоналізовану зустріч десь півгодини раз на тиждень, годину в груповому форматі на школу і годину на мастермайнд. В итоге на одного клієнта ми витрачаємо в місяць приблизно 6 годин. 6 в місяць приблизно.
Угу.
І ми продаємо проекти. Проекти. От, наприклад, приходить людина до тебе там, Оксана хай буде, я так люблю називати. Оксана приходить, мені треба схуднути, збільшити енергію. Коротше, я хочу бути така, як ти. Ти можеш мені допомогти? Без питань. Я беру тебе в проект.
В проєкт збільшення енергії для чого? Для реалізації, для стосунків. Там уже проєкти можуть бути залежати. До мене людина приходила, хотіла підготуватись до публічних виступів на сцені. Хтось приходить підготуватися до весілля, хтось підготуватися до вагітності. Ми беремо людину в проєкт. Не просто в процес на тренування, а в проєкт. Навіщо? Щоб похудати. Навіщо похудати? Підготуватися до весілля, підготуватися до вагітності, підготуватися до підвищення на роботі, до сім'ї, стосунки завести. І ми беремо в проєкт, наприклад, на 3 місяці, на 6 місяців, там в залежності від того, яка глибина. І ми продаємо ці проєкти. Наприклад, проєкт підготуватися до весілля, мінус 10 кілограмів, я оцінюю 90 днів, 500 євро. Поняла, так?
Мгм.
І щоб реалізувати цей проєкт, нам треба 90 днів з людиною працювати фізично, проводити з ним, дати план фізичних активностей, там 10 тисяч кроків, медитацію, практику. Можливо, ти захочеш проводити зранку для всіх груповий формат тренування. Можливо, у нас є тренери, які використовують якраз тренування в онлайні. Хтось абсолютно не використовує тренування. Я ні разу не тренував за 10 років, в онлайні я нікого не тренував. Я мог записати вправи і скинути. Ну, це що стосується фізичних активностей. От, і 90 днів ми дивимося, як людина виконує наші рекомендації, отримує результат. І, відповідно, це може відбуватися як в індивідуальному форматі, так і в груповому форматі. Там по 5, по 6 людей. От як Таня Кліпкіна, вона зараз супроводжує 70 людей і заробляє приблизно 7 тисяч євро. У неї формат New Me, і вона допомагає жінкам якраз внутрішньо знизити вагу, скажімо, її коронка, вона худає людей там на 30 кг, на 20 кг. І вже далі дівчата починають проявлятися. Хтось одружується, хтось, ну, коротше, у кожного свій проєкт. От, і вона робиться якраз в цьому форматі менторства, якраз або в індивідуальному форматі, у неї індивідуалка коштує 700 євро, а груповий формат дівчата по 6 людей коштує 300, десь 400, 350-400 євро. От, і ми починаємо вже думати критеріями заключення угод. Тобто, якщо ми заключаємо угоду, вона коштує 500 євро в середньому. Поняла, да? Лягає чи заплутав?
Ні.
Тобто жінка приходить і каже: слухай, твій результат 90 днів коштує 500 євро. Заключили угоду, підписали договір, все. Далі це все діло техніки, тому що в онлайні це все оцифровано, це все робиться дуже комфортно, швидко.
Наступна історія. В цей же самий день Наташа приходить. Я хочу там набрати якусь там м'язеву масу там. Окей, ми беремо її в проєкт, теж заключаємо договір на 500 євро. Уже за день дві угоди, 1000 євро заробила. Поняла, да? Фізично може людина проводить продажі і заключати угод приблизно 5 на день. Фізично і психологічно. Тобто ти за день фактично можеш заробити 2,5 тисячі євро. Поняла, да? Лягає? Тобто як підприємцю. Звичайно, що треба час витратити на реалізацію цього, але у нас система онлайну дозволяє. Десь індивідуальна зустріч, десь груповий формат. Але я кажу тобі про систему для підприємця. У нас 30 днів, і кожен день ти можеш брати в роботу по 5 людей, заключати 5 контрактів. Тобто фактично і теоретично ти можеш в місяць заробляти 70 тисяч євро. Тобто це запас потужності системи. Це не значить, що ти будеш заробляти. Поняла, да? До цього треба ще дойти, і цього треба хотіти. Але запас потужності системи 70 тисяч приблизно. Запас потужності твоєї системи, ну, тренування, продать, довести, втомитися, відпочити, ну, там тисячу, 1500 євро максимум. Ну, получалось у тебе заробляти на тренуваннях таку суму?
Ще ні.
Ну, скажу так, якщо там виложиться кардинально, максимально там впахуватися, то 1000 євро можна заробити. Можна ж заробити? Можна. Але 5 не заробиш, 10 не заробиш. Тобто там запас потужності, він обмежений. Те ж саме на татуюваннях. Ти можеш там продати якийсь ескіз, якусь роботу там за 300 баксів, там, і ще щось там. Ну, є конкурентно, там ти вже не зможеш продавати. І фізично треба сидіти набивати. Там запас потужності, там, хай буде 2000 євро. Ну, 10 ти не заробиш. І часу скільки витрачаєш. Поняла, да? Тобто, а якщо брати нашу систему, то у нас продукт не закінчується, він у нас відносно полуавтоматичний, і основна проблематика заключається в тому, щоб продати і створити поток заявок. Поняла, да? От. А в твоїй сфері, якій ти зараз займаєшся, тобі треба і ще продати, і ще знайти людину, і ще й виконати зобов'язання фізично. От. Тому, скажімо, на цьому етапі онлайн більш підходить для цього формату. Те, що... Ого, в тебе теж? <laughs> А в мене на руки попросився, я його відпустив, побіг.
Я теж попросився.
Клас, бачиш, яка темка. В общем, ти поняла, да, куди ми рухаємося з тобою?
Зрозуміло. Угу.
Да, то з чого починати? З чого починати? У нас є Квіга. Тебе вже додали до платформи?
Там план, за яким рухатися. Тобто тобі треба його освоїть, прочитати. Там, скажімо, у нас направлена більше на тілесні зміни, але формат наставництва, він універсальний. Наприклад, якщо там спілкуємося про фітнес-тренерів, у них більше йде напрямок на фізичні вправи. Там гантелі, резинки, можливо, когось в залі потренувати. Якщо людина йогою займається, то у нас фізичний інструмент якраз є твої практики. Але система продажу, система супроводу, система фіксації результату, вона везде універсальна. Тобто залежність лише в інструментарію, який людина використовує. У нас є і реабілітологи, і нутриціологи, і, скажімо, масажисти теж працюють по цьому принципу. От твоя задача взяти, скажімо, ці всі івенти, почати інтегрувати. Послідовність дій в тебе прописана в квігі. Далі у нас є спільнота, чат для тренерів. Там я викладаю розклад івентів, і ми ділимося, Влад, куратор, ділиться, вже розподіляє помічників по розвитку. Це тренери, які вже в проєкті, і ми один одному допомагаємо. Кожну неділю у тебе помічник буде змінюватися. Плюс у тебе є куратор. Тобі назначили куратора, це вже назначили, ти знаєш, як його звати? Як звати?
Я не запам'ятала, вроді Константин.
О, Костя. Отлично. Костя класний, скажімо, і наставник, і людина, він тобі суто технічно розкаже, як це все діло інтегрувати. Він тобі навіть допоможе на перших етапах продавати. Понял. Куратор, він ще може тобі допомагати продавати і супроводжувати людей. В принципі, все. Рухайся по квігі, приходь на заходи і задавай більше питань куратору, якщо тобі щось не зрозуміло. У нас часу вдосталь. Будуть якісь там глобальні там питання до мене задаєш, якісь технічні до Кості. Ходи до моєї дружини на мастермайнди, ходи на фасилітації, активації, возьмеш для себе там теж дуже багато цінного. Можливо, захочеш теж пройти додатково, стати тренером із цих всіх енергопрактик, то у нас є теж така можливість, ти можеш туди потрапити по бажанню. Але система маркетингу у всіх однакова, система менторингу у всіх однакова, система скриптів у всіх однакова. Лише всі відрізняються експертністю внутрішньою. Я ж кажу, хтось пілатесом займається, хтось бодібілдингом, хтось фітнесом. Тобто у нас немає якоїсь чіткої Зацепки на якійсь певній експертизі. Тому у нас продукт, він умовно універсальний, формат менторинга, інструменти супроводу везде універсальні, скрипти універсальні, лише різна цільова аудиторія. Тобі треба буде допомогти, або ти вже сама знаєш, хто твоя цільова аудиторія, і вже по контенту у нас є контент-план, за яким рухатися, вже трошки згодом будемо рухатися по контент-плану. Але я не буду туди забігати, все по порядку. Взагалі концепт тобі лягає, резонує, чи є якісь?
Резонує.
Да, щоб ти розуміла, це не курс, курс про курс, це конкретно вже інтеграція. Тому я ці всі етапи пройшов, я практик, у мене є ці клієнти, і система працює, і команда, і маркетинг працює, і з таргетом ми працюємо, і з маркетологами, і з SMM-никами. Тобто є конкретний досвід. І ми цим досвідом ділимося. Це дуже важливо, що тобі не треба буде експериментувати, тестувати гіпотези. Це дуже важливо, бо тобі скаже маркетолог, роби це. Тестуємо гіпотезу. І скільки ти будеш тестувати гіпотезу? Місяць, може два, хто його знає. От у нас вже все це відтестовано, і тобі треба просто брати і робити. В принципі, все, не буду нагружати. Окей?
Добре, дякую. Приємно було познайомитись.
Да, мені теж дуже приємно. Тому я на зв'язочку. Задавай питання. Перші 2 тижні буде досить важко, але нікуди не спіши. Поступово рухайся, рухайся. Більше ходи до моєї дружини на мастермайнди. Там можна взяти, і ще функція класна, можна взяти духовного наставника, людина, яка допоможе пропрацювати твої внутрішні бар'єри, якісь перепони, якщо в тебе вони є. Вони у всіх є. Тому це є вже в нашому функціоналі, вже входить в вартість, і я рекомендую з цим скористатися. Тобто там дуже професійна ця історія, дуже круто працює. Ну, в принципі, все. Тоді рухаємось до твого найкращого результату. Гарного дня.
Маємо.
Да, пока-пока. Пока.